Я побачила слабкі обриси якогось паркану, а за ним багато дерев. Тут мені оголосили, що ми нарешті дійшли. О п'ятій ранку мене розбудили, напоїли чаєм із домашнім хлібом, сметанкою, вершковим маслом власного приготування і сказали, що за мною приїхали батьки. Вийшовши на ганок, я побачила, що паркан належав не саду, а кладовищу. Від їхнього будинку його відділяло метрів два. Мені пояснили, що звикли до такого сусідства, і взагалі люди вони холоднокровні. Але ось одна з батькових тіток, бабуся, років вісімдесятих, пожурила мого тата. Зайшов би ти до матері на могилку, мовби вона сама тебе сюди привела. Давно ж не був і невідомо, коли ще приїдеш у наші краї. Батько сказав, що ще приїде за кілька днів, але зараз дуже поспішає, треба якнайраніше виїхати. Варто зазначити, що свою бабусю я ніколи не бачила. Вона померла дуже давно, і на її могилі я теж ніколи не була. Поспішаючи, тато наказав нам сідати в машину, увімкнув запалення.